Слава Ісусу Христу! В сьогоднішніх науках розважмо, чи існує пекло. Так, я твердо скажу, що існує. В свій час я твердо вірив в ці правди віри католицької церкви, що існує небо, чистилище і пекло. В результаті правдивий Бог винагородив мою правдиву віру. Бог показав мені у видіння всі ці правди віри. Для мене час випробовування на віру скінчився. Віра людині потрібна тоді, коли людина чогось не бачить і мусить приймати це вірою. А як людина побачила це, в що вірила, то віра вже підтверджена наочно, і віра вже не має значення. Людина вже наочно знає те, що вірила. Не усіх Бог забирає в потойбіччя в видіннях, це велика рідкість. Тому Бог показує потойбіччя для цього, щоб утвердити у вірі тих християн, які не мають видінь, яких Бог не забирає в потойбіччя ще за життя. На радість більшу заслугу мають ті християни, які не мають наочних видінь, але витримали у правдивій вірі аж до кінця. Згадаємо, що сказав Ісус після Воскресіння до апостола Томи, який втратив віру у Воскресіння Ісуса і захотів наочно переконатися. Ісус сказав: «Ти, Томо, повірив, бо побачив, але блаженні ті, що не бачили, але повірили». На превеликий жаль, на сьогоднішній день більшість християн на словах вірять в існування Бога у Святій Тройці Єдиного, але на ділах ведуть себе так, ніби Бога не існує, ніби не існує неба, чистилище пекла. Для переконання таких християн розкажу притчу про небо і пекло. Жили два сусіди, християни. Один був практикуючий християнин, який мав живу віру, а другий був теоретичний, який мав мертву віру і жив для цього, щоб задовольнити свої тілесні, гріховні похоті, пристрасті. Думав, що існування Бога треба тільки вірити, а вірити Богові – це вже не обов'язково. Бог милосердя, Бог любов, Бог все простить. Але не брав до уваги, що Бог ще й правда і вічна справедливість.
Ці два сусіди прожили на землі довге життя і на старість оба в одну годину померли. Вийшли ці душі з тіла і після тілесного похорону йдуть по духовній дорозі на своє призначене місце. Звісно, що оба вірять, що війдуть до неба, до Бога. Так вони собі по дорозі говорили. І тут дорога закінчилася і роздвоїлася направо і наліво. Появилися дві великі поляни. Одна зліва, друга справа. І як ці поляни виглядали? Ліва поляна була дуже привабливою. Там гриміла сучасна музика в сучасному ресторані, багато дівчат напівголих, дуже спокусливих, які запрошували до сексу різного роду, багато спиртної випивки різного роду, наркотиків, сигарет і ще багато чого для тілесного задоволення. А збоку для заглушення совісті стояла церква, в яку можна було і не ходити, або ходити раз в рік. І раз в рік там священники сповідали, казали, що ви святі, Бог вам все простить, бо Бог милосердя, любов, але замовчували, що Бог ще й правда і справедливість. Казали ті фальшиві священники, що по Божих заповідях, по Євангелії жити вже не актуально. Усе має символічне значення, а все символічне не є обов'язковим до виконання. Ця ліва поляна дуже сподобалася теоретичному фальшивому християнинові, і він радісно скрикнув: «Це моя рідна поляна! Я так сяк жив на землі і не помолився». А в кінці поляни стояла брама, на якій було написано «Вічна нагорода». І каже цей теоретичний християнин до практикуючого християнина: «Залишилося мені тільки відкрити цю браму, і я буду вічно щасливий. І шкода мені тебе, сусіду. Ти ступив на поляну, яка є по правиці. Подивись, яка вона невесела, похмура, точно як твоє життя на землі. І церква на цій поляні така, до якої ти ходив. Кожної неділі, свята, сповідався саме рідше, ніж раз на місяць. А священники постійно говорили: покайся, поправся, не гріши, бо попадеш до пекла. А ти так і робив.
Каявся, поправлявся, не грішив. Ви мусили до церкви одягатися скромно, пристойно, як мужчини, так і жінки, а жінки ще й мусили голову покривати. Приймаючи Ісуса на святіших тайнах, ви усі клякали на коліна, а це дуже незручно. Ви багато молилися, постили, в піст музики не слухали, не танцювали, не співали. А на твоїй правій поляні навіть ресторанів немає, нічних барів, розпусних клубів, нічого такого, що могло б розважити твоє земне тіло. Дорогий сусіде, як мені тебе шкода, скільки ти втратив на землі, а я тобі говорив, що живи так, як я, бо багато втратиш. Ти мене не слухав. Бачиш, яка моя ліва поляна весела, а твоя права яка сумна. А в кінці твоєї поляни також є брама, на якій також написано «Вічна нагорода». Отак, моя нагорода буде весела, така, як на моїй лівій поляні, а твоя нагорода буде дуже сумна, така, як на твоїй правій поляні. Тепер, після такої розмови між сусідами, прийшов час відкривати брами. Першим відкриває практикуючий християнин на правій поляні. І в брамі появився Бог в трьох особах: Святая Тройця, Пречиста Діва Марія, ангели і архангели, всі святі, небесні жителі. І каже Бог до практикуючого праведного християнина: «Слугу добрий і вірний, увійди в радість Господа Твого. Ти був вірний малому, поставлю тебе над великим. І нагорода твоя – вічне щастя в моєму небесному царстві». Дуже здивувався фальшивий християнин і скоро побіг відкривати ліву браму. Аж тут, бачить, виходить диявол своїми пекольними слугами, з усіма пекольними жителями. Та й каже: «Заходи, слуго вірний, отримай свою вічну нагороду». Настрашився фальшивий християнин з лівої поляни та й каже до диявола: «Це якась помилка. Мені казали, що мене чекає вічне щастя. Так і на брамі написано. Я бачу за брамою вічне пекло, а це не щастя». І каже диявол: «Яке щастя заслужив, таке й отримай».
Що посієш, те й пожнеш. Кричить фальшивий християнин: Сатано, ти мене обдурив? І відповідає сатана: Хіба ти не читав у Святому Письмі, що я брехач і душогуб від початку? І знову говорить християнин з лівої поляни: А чому тоді ця ліва поляна виглядає такою радісною і щасливою? А відповідає диявол: тому що ця поляна є рекламою на дорозі до пекла. І звернув грішник очі до небесної брами. І в розпуці крикнув сильним голосом: Господи, рятуй мене! І сказав Бог: Пізно, час милосердя для тебе, чоловіче, закінчився. Настав час справедливості. Також і праведний сусід з небесної брами подав голос: Шкода мені тебе, сусіде, треба тобі було мене послухати ще на землі, а тепер уже пізно. І тут небесна брама закрилася. Також закрилася і пекольна брама. Кожен грішник на землі ще має час покаятися і поправитися. Дивіться, щоб не вийшло так, як з цими сусідами. Це був дочасний суд, а буде ще й загальний суд усього людства. Не слухайте, не вірте тим, хто каже, не бійтеся грішити, бо пекла немає. Хто не вірить в пекло, той провірить. А як провірить, то з пекла уже ніколи не вийде. Це вже навічно. Мудро буде повірити, аніж провірити. Слава Ісусу Христу!